Доброго дня, мої шановні глядачі. Ну що ж, жителі бнр починають вже прокидатися, верещати і звинувачувати їхню захвалену російську армію, недоармію в тому, що із-за того, що вони обстрілюють Україну, тепер Україна обстрілює їх. Давайте подивимось, насправді, що там відбувається. Ну, ось імператриця, карта України, карта кордонів і карта диявола. Ну, дивіться, хочу сказати так, що вони вистроїли, да, вони не такі тупі, вистроїли логічну цепочку. Я так прикриваю, бо не можна показувати. Вистроїли логічну цепочку, що внаслідок того, що Україна змушена захищати свої кордони, боронити свої кордони, вона змушена, ну от знаєте, давати це відповідь. Це як цепна реакція іде з боку України стосовно спрямування вогню на бнр або інше, там Курська також ниють вони, що їх обстрілюють, щось там вибухи якісь там інші є, в Новоросійську також було там. Тобто вони дійсно починають вибудовувати певний ланцюг причинно-наслідкових зв'язків. Розумашки, невже? Але давайте подивимось, чи дійсно Україна обстрілює бнр, Білгород. Ну, візьмемо конкретно Білгород. Я вам хочу сказати так, що Україна, оця карта демотивації, це зупинки, вона в будь-якому разі вона не робить це, не робить. Принцеса жезлів, вона, ну, зупиняється, вона не може це робити, Україна. Це не Україна. Тобто, в разі, якби і Україну мотивували, вона би ніколи це не зробила. Це не Україна, однозначно. От всі ці карти говорять, оця от ні, це точно. Ця карта моменту, карта моменту, карта об'єднання. Тобто можна сказати, що тут йдеться мова, знову ж таки, король жезлів перевернутий, ні, немає цього. Давайте відкриємо.
Ну, от оці от кордони ми боронимо, ми не нападаємо, ми боронимо свої незахищені кордони. Дивіться, це карта світу, боже, мене, карта світу перевернута, це є незахищеність кордонів. І це ось лицар Пентаклів, він за щитом, він боронить. Ми в оборонній позиції, а не в нападаючій. Тому тут мови ніякої не може йтися про те, що Україна, не ховаючись за своїми кордонами, скажімо так, обстрілює БНР. Ну, і знову, як я говорила, ми не робимо це. Ми об'єднані для того, щоб зупинити ворога, а не для того, щоб там його провокувати на щось або нападати на нього. Тобто ми зупиняємо ворожу маніпуляцію. І те, що наразі йдеться мова, це знову ж таки іде вороже ІПСО з метою налаштувати цих мешканців БНР або інших проти України. Ще раз підкріпити свою. Тут йдеться, знову ж таки, от як обмежити, зупинити, присікти на початку. Йдеться мова про те, щоб ні в якому разі це не було. Ні, ми не нападаємо, ми захищаємося. Тут іде от повне блокування. Ми ні в якому разі не нападаємо. Добре, тоді покажіть дії російської армії по відношенню до цих Курської Народної Республіки, Білгородської Народної Республіки, там Новоросійськ, там ще там якісь міста. Покажіть дії Росії. Ну ж таки, це йде маніпуляція, це йде створення. Тобто вони йдуть до кінця. Вони йдуть до кінця в своїх діях, їм важко, і вони вже починають застосовувати таку важка маніпуляція. Важка маніпуляція, вони створюють важку нестабільність людей в тому, що вони не захищені. Тобто це йдеться мова про дуже таку небезпечну маніпуляцію з боку ворога. Так.
Ну, знову ж таки, дисбаланс іде. Дисбаланс для того, щоб створити, знаєте, ну от, а ми жертви, от, ми жертви. На нас напали, на нас хотіли напасти, того ми напали першими і почали вбивати. І знову на нас нападають. От бачите, ми ж вам казали, що вони хочуть на нас нападати. А тепер вони на нас, от ви бачите, як вони на нас нападають. Тобто це от підготовлена така почва, підготовлена основа для того, щоб от вже довести на фізичному, на реальному плані, що так воно і є. Що така от підла війна, яка пов'язана. Ми хочемо зупинити вже, а вони не дають нам зупинити війну. Таке от вони будуть говорити, вони не дають нам зупинити війну. І діють вони підло, починають вас обстрілювати. Ну і знову ж таки, тут ідеться от підла така гра ворога, і вона пов'язана з аб'юзом. І аб'юзом над своїми цінними ресурсами. Тобто це люди, це землі, це будівлі. Спроба рогами впертися в землю і прогнути свою тему, свою ситуацію, нищачи, нехтуючи своїми людьми і цінностями. Ну, матеріальними цінностями маю на увазі. Знову ж таки, вони таку створили ілюзорну реальність для людей, щоб вони вірили, що дійсно це Україна обстрілює. Ну і давайте подивимось, як буде продовжуватися ситуація, розвиток ситуації на БНР, на Курській народній і так прикордонні з Україною російські ці області, що там буде відбуватися. Так, це зірку я прикрила. Криза, велика криза, яка зумовлена з втратами сподівань, щось вирівняти, вирівняти роботу, стабільність, буденність. Я вам вже говорила, що це для них тільки початок. Їхній плин життя вже ніколи не буде таким, як раніше.
Спроба піти від тої загрози в них не вийде в реальності. Вони побачать ту реальність, знову ж таки. Вони не зможуть нічого вже припинити. Вже той маховик долі їхньої, він вже розкручується і вже набирає швидкості, сили, обертів. Тобто Росія буде продовжувати обстрілювати свої території. Дивіться, тут буде дуже такі, вони підуть до дуже підлих дій, до помсти, але через своє населення. І потім своє населення, от їхні люди, вони про це дізнаються. Тут іде ухід від відомої інформації, ухід від розкриття таємниці. Вони будуть продовжувати це робити, кошмарити. Але, дай Боже, от я бачу, от тут відома інформація, вона розкривається. Ця таємниця для людей буде розкрита. Є до яких дій вдалося їхнє російське підле командування. І я навіть не виключаю той факт, що самі люди почнуть, ну, наїжджати на тих військових російських, будуть їм висказувати. І не тільки висказувати. Тобто на їхній землі йде переворот, об'єднання людей, об'єднання того, що от люди от раніше от кожен мав свої інтереси, кожну думку, там іде об'єднання, розсипання, об'єднання, ухід з-під влади і спроба об'єднатися з метою, щоб не втратити, скажімо так, свою ідентичність, свою цінність, своє життя і так далі. Тобто, на мою думку, за цими картами, тут буде йтися мова, спроба росіян, які прокинуться, для яких це стане очевидним, ця таємниця розкриється. Вони підуть в оборону або навіть в наступ. Там буде такий от заколот серед людей.
Там буде заколот серед людей з метою зберегти себе, ну, з метою захиститися. Ну, знову ж таки, спроба налагодити. Вони бачать, що їхнє життя, їхнє сонце зайшло в тупік, закотилося. І вони будуть намагатися покращити ситуацію. Але таємниця для них розкриється. І для них це буде дуже великий сум. Що вони сидять в болоті, оце перевернута смерть, це дійсно як болото. Що вони не можуть вирівняти свій душевний стан. Тобто, скажімо так, вони знаходяться у болоті токсичної ситуації. Ну, дай Боже, щоб так і було. Дай Боже. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі, за вашу підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!